Друзі, всім привіт! З вами Марина Холодкова. І сьогодні ми будемо з вами створювати свою клієнтську спільноту в Телеграмі. В попередньому відео я розповідала, як зробити таку спільноту в Вайбері. А сьогодні ми переходимо саме до теми Телеграму, і я раджу вам мати таку спільноту саме в Телеграмі. Зараз пояснюю чому. Я взагалі-то зараз намагаюся перевести всіх своїх клієнтів з Вайбера в Телеграм, тому що Телеграм, він більш такий продвинутий, в ньому є набагато більше функціоналу. Тут є такі чарівні яскраві стікери, гіфки. Так, тут можна завантажити велике таке довге відео, чого не можна зробити в Вайбері, тому що там є певні обмеження. Так? Далі, що тут ми ще можемо зробити? Ми можемо зробити тут рубрики, тобто свій чат створити таким чином, щоб тут були різноманітні теми, так? І ваш клієнт не буде шукати, гортати стрічку, шукати, що саме йому потрібно. Він відразу може перечитати, які є теми, і обрати саме ту, яка його цікавить, зайти і передивитися всю необхідну інформацію. Це також дуже великий такий плюс, і це дуже зручно для вашої роботи. І також Telegram, він займає менше місця, аніж Viber в вашому гаджеті. І в Телеграмі є, всередині самого Телеграму є функція очистити кеш, очистити пам'ять. І тому всі картинки, всі фотки, вони не засоряють пам'ять вашого телефону. Це дуже-дуже важливо для деяких людей, так? Бо багато людей не хочуть додаватися у Viber саме по цій причині. Тому, друзі, дивимося, як ми це робимо. Це робиться дуже легко. І в мене велике прохання. Передивіться, будь ласка, уважно це відео, так, і підіть, примініть все це на практиці. Тобто підіть і створіть свою спільноту. І далі ми будемо вже розмовляти, як її наповнювати, про що там треба розповідати і так далі. Сьогодні саме ми навчимося, як її створити. І бажаю всім успіхів, і щоб кожного з вас ваша спільнота почала працювати, і щоб ваші клієнти були задоволені. Так, друзі, ще раз привіт. Сьогодні ми навчимося з вами, як створити свою клієнтську спільноту в Телеграмі. Для цього ми заходимо в свій Телеграм.
Так, і ось тут у правому верхньому куточку бачите три рисочки. Натискаємо і обираємо «Создать групу», створити. Так? Дивіться, в Телеграмі спочатку потрібно когось ще додати, окрім себе, до своєї спільноти. Тому ви можете обрати зі списку своїх контактів якусь людину. Ось, або самі себе додаєте, так, якщо у вас є ще один канал в Телеграмі. Я додаю сама себе. Так. І дивіться, зараз, коли я додала людину, чат буде називатися Марина і Марина Холодкова. Так? Ну, бо я сама себе додала. У вас буде ваше ім'я, ім'я тієї людини, яку ви додали. А зараз потрібно нам придумати ім'я нашої спільноти. Ну, наприклад, Еко-шоп. Екошопер Сах. Ну, наприклад, далі ми будемо з вами проговорювати, навчатися, яку назву краще зробити, так, для вашої спільноти. І додавайте фотку відразу. А фото може бути таке <clears throat> яскраве з продуктом, ви з продуктом. Ну, краще, щоб ви були з продуктом. Ну, я зараз не буду шукати, я додаю таке фото для прикладу, так, з нашою продукцією і натискаю ось тут галочку. Бачите, в нижньому правому куточку. Ось натиснули. І нам написали, що ми зробили групу, в яку можна додавати 20 тисяч учасників, так, і ця група публічна і так далі. Далі нам потрібно налаштувати нашу групу, щоб вона правильно працювала перед тим, як ми будемо додавати до неї друзів. А як це робиться? Натискаємо ось тут на наше фото, так, бачимо карандашик ось тут такий. І ось тут обираємо тип групи. В мене частна, ви можете зробити групу відкриту публічну, так, для всіх. У чому різниця? Якщо ми робимо публічну групу, то якщо людина, наприклад, в пошуку, незнайома вам людина, буде писати, вбивати назву Ерсаг, ну щось таке, то їй може видати вашу спільноту, і вона в неї може додатися. Зрозуміло? Тобто кожен, хто захоче, зможе приєднатися до вашої спільноти, якщо ви так зробите. Якщо ви не хочете, щоб люди незнайомі вам вас змогли знайти, то робіть частну тоді. А зараз, коли ви робите частну групу, так, приватну, то ось тут буде посилання запрошення до вашої групи. Ви його зможете потім скопіювати, щоб поділитися з вашими друзями, знайомими, або поділитися ось так через стрілочку, бачите? А коли ви робите ось так публічну спільноту, так, то ви посилання повинні створити потім самостійно, тобто придумати назву для своєї спільноти, так, ось так, ну, щоб люди її знаходили через назву. І потім, коли ви ось тут напишете, ну, наприклад, давайте, ось тут тоді галочка активувалася, бачите, в верхньому правому куточку, а до цього вона була неактивна. Ось подивіться, бачите все. Тобто, коли не було посилання. Ось. Щоб ви знали, ось такий нюанс є. Далі, тут ви можете запретіть копірування, так, щоб ніхто не копіював, так, заборону поставити. Якщо ми включимо, ніхто не зможе копіювати ваші тексти, ваші фото, ваші відео. А якщо для вас це не принципово, то вимкніть цю функцію. Зрозуміло, друзі, так? Ось тут ми все це робимо. Ось тут натиснули знов на галочку. Далі. Історія чата. Бачите, скрита написано. Якщо ви хочете, щоб нова людина додавалася до вашої спільноти і бачила попередню інформацію, ось тут обов'язково потрібно зробити, що видно, так? <clears throat> Щоб люди бачили всю ту історію, яка була перед тим, як ви почали працювати у вашій спільноті. Далі, тут можна зробити оформлення, тобто ви можете ось зараз бачити такий фон зелененький, так, в моїй спільноті. Ви можете його змінити ось на такий, наприклад, або такий. Ну, тобто тут можете погратися. Тут є різні приклади, як ви можете це зробити. Бачите, ми змінили фон у самій спільноті. Тут є безкоштовні, тут є платні, тобто, ну, пограйтеся потім з цим, якщо вам <clears throat> хочеться. Далі, теми – це наші рубрики. Обов'язково тут їх ввімкніть. Для чого ми це робимо? Ну, для того, щоб вашим клієнтам було зручніше знайти необхідну інформацію. Далі, тут ви будете бачити учасники, статистику, реакції. Тут можна поставити без реакції, тобто, щоб люди не могли ставити лайки у вашій спільноті. Тобто тут ви вже обираєте самостійно. Я не буду на цьому зупинятися більш детально, так, на цій функції, бо нам те, що потрібно, я вже розповіла. Ось ви зробили, увімкнули обов'язково теми, так, обрали тип групи і придумали назву, додали фото. І натискаємо ось тут галочку. Так? Все, наша спільнота створена. Ось, ми вже у нашій спільноті знаходимося. Далі, дивіться, як запрошувати сюди людей. Ось бачите, тут у нас, <clears throat> давайте спочатку людей ми ще не будемо запрошувати. Як створити тему? Ось тут, бачите, натисніть, щоб створити тему, пише нам внизу. І ось такий кружечок з плюсиком натискаємо. І, наприклад, тема буде парфуми.
Ось ми зробили назву, і тут ви можете смайлик обрати, щоб ваша тема була з картинкою, наприклад, парфуми, якщо є такі, о, бачите, є такі смайли у нас з парфумами, ось можна ось сюди поставити і створити, натискаємо. Все. Тема парфуму у нас готова. Далі тут потрібно щось почати вже писати, так? Якусь про цю тему інформацію надати. Ну, наприклад, ось. І зараз, коли ми виходимо з цієї теми, ми вже бачимо в нашій спільноті, так, що у нас вже ось EcoShoppersах є одна тема. Далі, якщо ми хочемо додати тему, ось ми натиснули знов там на плюсик, і ми обираємо наступну тему, яка в нас там може бути, БАДи, наприклад. Для БАДів я не знаю, чи буде тут картинка, але ми спробуємо пошукати. Ні, для БАДів немає. Може, вітаміни, може, щось таке буде. О, вітаміни, бачите, обрали ось так вітамінку, створити. Все, у нас же є дві теми. Тут ми знову розміщуємо інформацію спочатку. Ось, виходимо і бачимо, що в нашій спільноті вже є дві рубрики. Зрозуміло, коли людина потрапляє, ваш клієнт, він вже може обирати, що його саме цікавить, що йому передивитися в першу чергу. Зрозуміло, так, друзі? А є ще спосіб, як додавати теми. Це ось тут три крапочки в верхньому куточку натискаємо. І ось тут, бачите, создать тему, створити тему. Можна те саме ви робите. Далі тут що у нас є? Добавить учасників. Тобто, коли ми тут натискаємо, потім ось тут ми можемо додавати людей із наших контактів. Зрозуміло, так? Ну, зараз я їх не буду запрошувати. Або можна скопіювати посилання, так, на свою спільноту і поділитися ним кожному в особистих повідомленнях. Це ще один спосіб, як можна запросити людину. Но про це буде потім окреме відео у нас. Ну, поки що все, що вам потрібно було знати, це як створювати теми. Чому не ми, ну, якщо вам, наприклад, ви не захочете, щоб було по рубриках, можна все повернути назад, тобто зробити єдиний чат. Бачите, ось це перше. Якщо ми обираємо, то в нас буде, як в Viber таке, буде лента, так?
І людина повинна бути гортати, шукати всю їй необхідну інформацію, ну, як звичайно, так? Але краще я раджу зробити все ж таки по темах, тому що так зручніше для ваших клієнтів. Та навіть для вас так буде зручніше додавати інформацію. І це вам в роботі потім буде дуже допомагати. Наприклад, вам потрібно буде десь взяти срочно якийсь відгук там, на парфуми, наприклад, так? І ви вже зможете зайти сюди, у вас тут буде вся інформація по парфумах, ви собі скопіювали, зробили і пішли там, запостили це там в Тіктоці або в іншій якійсь мережі. Зрозуміло? Тому це дуже-дуже зручно, користуйтеся, бо це доволі таки новий інструмент. Ось, не всі поки що ним користуються, але я вам раджу. Тому, друзі, на сьогодні завдання. Передивилися ось це відео, пішли і створили свою спільноту з темами. І відпишіться вашому наставнику, що ви це зробили, і він вам дасть наступне завдання. Дякую всім за увагу, до наступних відео.